Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити снігуря, але незвичайним способом. Пропоную вам зробити його за допомогою пластилінографії. Подивіться, оцей снігур намальований пластиліном. Для того, щоб зробити таку роботу, я приготувала ось таку заготівочку. Подивіться, на аркуші картону пластиліном виклала гілочки і намалювала листочок, кетяг для калини і саму пташечку. Ось так, як вона у нас перевернута, ось так ми будемо її починати робити. Заздалегідь я приготувала і пластилін для того, щоб пришвидшити свою роботу. Починаємо ми робити хвостик. Подивіться, пластилін чорного кольору я розкатала на ось такі морквиночки. Прикладую морквиночку до хвостика і трішечки потягнула пальчиком. Це виходить подовжений мазочок. От у нас хвостик і готовий. Тепер починаємо брюшко заповнювати нашими червоними кульками. Кульку поклали, придавили, притиснули і потягнули на себе. Притиснули, потягнули на себе. І так усі кульки, поки не закінчиться у нас животик та голівочка нашого снігуря. Наступну кульку, подивіться, я кладу на серединку мазочку того, що закінчився попереду. Тулуб і голова нашого снігуря готові. Тепер зробимо крильце. Кладемо чорного кольору морквиночку на крило і розтягуємо подовжений мазочок, получається у нас з пластиліну. Носики морквиночок дивляться в різні сторони.
От ми зробили крильце. А тепер нам потрібно зробити чорну шапочку нашому снігурю. І увага, у нас залишився дзьобик. Поклали, придавили і получився дзьобик. А тепер зробимо око. З білого пластиліну робимо підложечку і з маленької чорненької кульки робимо сам зрачечок. Ось наша пташечка і готова. А тепер давайте пригадаємо, як ми з вами складали ягоди калини в мішечок. Круглі кульки кладемо одна біля одної і міцно притискаємо. Ось такі соковиті червоні ягоди калини полюбляють їсти снігурі. А тепер треба зробити листочок. Пригадайте, як ми робили крильце і хвостик прикладали і пальчиком розтягували пластилін. Подовжений мазочок. Ось і листочок готовий. Ось і готова наша композиція. Ось така пластилінографія у нас получилася. Навчаємося разом робити яскраві, незвичайні подарунки. До нових зустрічей, малята! Навчаємося разом!